Ну що, вчора ви хотіли побачити розбір цього кейсу. Я його для вас підготував, він дійсно дуже цікавий, він ще не закінчений, але процес реалізації його, ну, дуже привабливий і дуже крутий, як на мене, тому поїхали. Я можу трішки кашляти, тому що <coughs> досить сухе повітря у нас. Ось так пацієнтка звернулася до мене. Це були стояли брекети, це брекети китайського формату. Звісно, ми на них не стали продовжувати лікування. На китайських брекетах краще нікого не доводити, тому що кінець абсолютно не передбачуваний. Пацієнтка вже була тривалий час в лікуванні, як бачите, стоять круглі дуги. І загалом ситуація, ну, дуже не фонтан і не ахті, тому що множинні рецесії, багато-багато супутніх факторів, але саме цікаве це буде в кінці на комп'ютерній томографії. Дата звернення було восьмого жовтня двадцятого року. Ось так це виглядало в бічному форматі, з правої сторони, ось так з лівої сторони. Ну, фото тоді робив це не я, тому якість фото, ну, також не дуже гарна, але загалом ситуація вже зрозуміла, що пацієнт потребує якісного лікування, а точніше переліковування. Було запропоновано зняти брекети, відпочити шість місяців і тільки після цього зробити діагностику і продовжити лікування. Ось так звернулися. Що було далі? Знято брекети тридцятого нуль восьмого двадцять першого року. Знімав брекети не я, пацієнтка вирішила зняти у свого лікаря, і лікар поставив їй шинуючу стрічку, що абсолютно було не потрібно тут робити. Дивіться, як стоїть четвірка, як стоїть клик, ну тут повний каламбур, повний атас, і звісно ми пішли на відпочинок. Відпочивали ми фактично цілий рік. Цілий рік ми відпочивали від такого положення по зубам, що ми маємо після зняття, коли вже пацієнт до нас звернулася. Ретейнер абсолютно не потрібний, ретейнер абсолютно не потрібний, ну і загалом ситуація потребує дуже ретельної підготовки під повторне лікування, тому що на знімочку там по кістці просто повний атас і караул. двадцять п'ятого нуль восьмого ми пацієнтці виготовили суглобову шину. На жаль, з шиною у мене немає фотографій, тому що в неї з'явились суглобові скарги. На шині вона в нас була орієнтовно шість-вісім місяців, вона виїжджала за кордон, вона приїздила. Ну, загалом після шини ми маємо ось таке положення по щелепам. Воно не зовсім ідеальне.
Ось такого формату. І ми маємо гіпсовку, яка відповідає тому положенню, що ви побачили. Так, всіх пацієнтів ми проводимо через цифрові гіпсовки. Контакт неї був виключно з правої сторони, червоні точки. Все решта дожималось, звідси і з'явився неприємні відчуття і больові відчуття. Це наша нижня щелепа. Ось так, так і ось так. Ну, загалом нічого критичного абсолютно у нас немає. Якщо не враховувати відсутність кісткової тканини, множинні рецесії і дуже велику протрузію по зубам. Як ви думаєте, який формат лікування вибраний в цієї пацієнтки? Звісно, з видаленням зубів. Даний етап показує, що ми видаляли четвірки на верхній нижній щелепі і також проводили пластику ясен. Пластика була проведена на верхніх іклах. Ось так вона виглядає. Да, досить некрасиво під час пластики, але пізніше ви побачите її стабільність. І пластику ви можете спостерігати на нижньому іклові. На двічці пластики не було. Але побачите, як тут рецесія сама по собі буде пропадати. І з протилежної сторони також ми пластику на даному етапі не робили. Тобто ми усунули самі проблемні місця, які мали до початку лікування. Пластику ми зробили двадцять сьомого лютого двадцять третього року, і брекети ми вже фактично поставили їй через місяць, тобто в березні двадцять третього року. Давайте ж подивимося, що ми маємо на момент фіксації брекетів. Ось така ситуація. Пацієнт без певних зубів. Перепрошую, вверху це були четвірки, внизу це були п'ятірки по видаленню. А, так, нижнє ікло, верхнє ікло. Ну, пластика ще тільки місяць фактично неповний пройшов, вона ще має певні признаки такого почервоніння, але загалом ситуація, ну, значно краще стала, ніж була. Тобто, якщо в нас було ось так і ось так, то дивіться, як у нас зараз. Ну, це успіх. Ось так воно все виглядає збоку. На тонких дугах ми не починаємо закривати простір. Ми це будемо робити пізніше. Протилежна сторона. Видно дуже сильно протрузію. І тут ви вже бачите, наскільки стало краще у нас по яснам на іклах. І так, перша дуга у нас стояла нуль цілих шістнадцять тисячних дюйма, нікель-титанова дуга нуль шістнадцять. Звичайний нікель-титан ніякий не термоактивний, у них немає ніякого сенсу. Після потрапляння в ротову порожнину це стає звичайна нікель-титанова дуга, не чекайте від неї якихось фантастичних перевтілень. Ось так воно все виглядає з внутрішньої сторони, з оклюзійною, верхня, нижня щелепа, ну і загалом вам в колажикові. Намагався зробити так, щоб було наглядно і максимально зрозуміло хід і порядок моїх думок.
Так, це ми маємо ситуацію через місяць в квітні двадцять третього року. Дугу ми тут не замінюємо, ми лишаємо ту ж саму дугу, але підрівнялись наші зуби досить суттєво за місяць часу. За місяць часу на цій самій дузі дивимося, яка ясна стає вже більш красива на іклах, правда, вона прям дуже-дуже. Тому пластику ясен робив наш хірург, це Щербіна Валерій. Як бачите, вона стабільна, вона крута, і це потрібно робити, якщо маєте оголення. Так, поїхали далі. Це ми вже маємо через два місяці після фіксації брекетів. Це травень двадцять третього року, і я переходжу на стальну дугу шістнадцять на двадцять два на верхній і нижній щелепі. Сталь, тому що я вже хочу закривати проміжки. Чому тонка сталь? Тому що мені бажано, щоб торк змінювався у фронтальній групі зубів. І чому саме сталь? Тому що я хочу тягнути через крючки, тобто робити ретракцію en masse, коли я тягну весь відразу фронт, не заважаючи зміні куту нахилу його. Що внизу, що на верхній щелепі, тяга виключно за свої зубчики, за сьомі на даному етапі. Так це виглядає збоку, з іншого, з іншого, і так це виглядає з оклюзійної сторони. Поки що нічого критичного у нас не змінюється, але ми ще тільки два місяці лікуємося, це дуже мало. І ось такий у нас є колажик. Тобто шістнадцять на двадцять два сталь в двадцять другому пазі. Пропис тут рот. Поїхали далі. Тянули ми, закривали проміжки три місяці. Через три місяці я підключаю мікроімпланти. Це ситуація вже у нас через три місяці закриття проміжків на стальній дузі шістнадцять на двадцять два. Що все одно відбувається навіть на сталі, якщо ви подивитесь на криву Шпея, тут і тут, да, вона змінюється, вона деформується. На цю тягу поки що не звертайте, вона тільки стала. Тобто це все відбулося за рахунок того, що ми тягнули за ось ці крючочки. Тобто її все одно деформує, але її деформує значно менше, якби я ось цю силу приклав, допустим, до ікла. Або ось цей крючок в мене стояв десь тут. Тому що відстань від точки прикладання сили до точки, до якої ми тягнемо, була б значно більша, і просто у вас би такий боуінг-ефект відбувався. Це абсолютно небажана ситуація, тому певні зміни ми маємо, але вони для нас є не критичні. Далі ми додаємо два мікроімпланти між кореневих, це між третім і четвертим. Чому я додав мікроімпланти? Тому що мені вже не потрібно більше тягнути фронтальну групу зубів дозаду, мені вже потрібно підтягувати бічну.
Мені не треба фронт тягнути, потрібно підтягувати бік. І тут має бути у вас невеличка маленька сила, chain з проміжком, для того, щоб сила його дійсно була мінімальна і вам не дуже екструзувалася бічна група зубів. Екструзія все одно буде відбуватися, так як тяга не є паралельна дузі, не проходить через центр резистентності, а має певний кут. Тобто в неї є два вектора. Один це сагітальний, а другий це вертикальний. Це ось ця відстань, це є вертикальний вектор сили. Верх я продовжую тягнути до своїх зубів, тому що мені потрібно ще зміщення верхніх зубів. Дивіться, як в мене кличок. Мені ще чуть-чуть кличка підтягнути, стане хорошо, тоді вже можна <coughs> з бачком гратися. Так це вже виглядає все з оклюзійної сторони. З оклюзійної сторони. І наступна у нас корекція була в жовтні, п'ятого жовтня двадцять третього року. Дивимося, що ми маємо зараз. Ці зубчики ми поступово підтягуємо. Красиво, ці ми затягуємо. Так як тут мені бік не потрібно, щоб зміщувався, я тягну за сьомий зуб один кличок, а з іншої сторони, стоп, момент. Ось, через місяць, перепрошую, це п'яте жовтня. Навіть, бачите, ну, важко зосередитись повноцінно і не заплутатись в фотографіях. Оце вже п'яте жовтня, це був просто момент фіксації мікроімплантів. Так, тут мені клик вже, наскільки він підійшов, ви зараз побачите, ось так він стояв, ось так він зараз стоїть. Відповідно, я послаблюю опору, я вже чіпляю за шостий, не за сьомий зуб, тому що мені зовсім чуть-чуть підсунути кличок і далі бік закрити. Потім я дотягну ці передні зуби, але тут ізюмінка на торті – це ось цей зубчик. Скоро покажу вам його рентген. Тут ми продовжуємо мінімальну тягу. Тут взагалі мені вже клик не потрібно рухати, тому до клика я тягну виключно одну четвірку. Фронт я не хочу поки що зав'язувати, можна було вже зав'язати повністю фронт і таким чином підсилити анкораж і тягнути, ну, повноцінну четвірку. Ну, клик четвірку, точніше це вже п'ятий зуб, однокореневий зуб, його досить таки легко буде потягнути. Тут у нас все стабільно. Дивіться на ясна в зоні двійки, в зоні ікла і в зоні ікла, де була пластика. Ну, це просто перфектно. При тому, що було до, зараз крутяк. Ось так виглядають наші оклюзійні фото. Тобто ми поступово, не спіша, ми її затягуємо. Ситуація з яснами тут також покращується суттєво. І на нижній щелепі тут також у нас все значно покращується, лишились невеликі проміжки, які ми будемо поступово затягувати. Раджу вам ось цю дужку обрізати впритик до трубочки, ви будете бачити, наскільки ваші зуби зміщуються за місяць. Ну, це такий самоконтрольний фактор, який зручний. І ось так ми маємо на сьогоднішній день.
Ось така ситуація в нас була на початку. Трішки рентгену, рентгенолог не захватив суглоб, але тут видно, що з правим суглобом була проблемка. Шину ми відносили, лівий суглобчик, ну трішки в задньому положенні, але нічого критичного немає. Ось така в неї кістка, тонка, її мало, тому працюємо дуже обережно. І ось це її двійка, дванадцятий зуб з правої сторони. Вона фактично не в кісті, но вона в нас ще стоїть, хоча пацієнт була попереджена, що доля цього зуба невідома, а точніше, скоріш за все, ні, ніж він буде жити. Ось ця двієчка. Вона розуміє цю ситуацію, вона розуміє, що виходу особливого немає, але потрібно це зробити. Зараз швиденько додаю останнє фото, це початок і зараз, щоб ви могли. Ось така ситуація у нас була до початку нашого лікування, і таку ситуацію ми маємо зараз. Цей зубчик у нас видалений, цей видалений. Дивіться, як стала краще ясна на четвертому. Я нічого не робив, тут пластики не було. Вона сама по собі за рахунок покращення функції. На іклові ясна краще стала, на двієчці. З цієї сторони кличок ми коректували супер, кличок внизу коректували супер, четвірка сама покращилась, верхня була видалена. Двієчка, двієчка, різниця, я думаю, помітна, та й загалом ясно так гарно попідтягувалась на всіх різцях. І для тих, хто додивився відео до кінця, я знаю, що багато їх дивляться і пацієнти, вас завжди цікавлять ціна. Скільки це коштує? Отже, давайте я при вас складу зараз план лікування, щоб ці всі питання у вас були закриті і ви розуміли, чи ціна вам підходить чи ні. Дивіться, пацієнтка мала консультацію. А, після консультації, звісно, ми її відсканували. Зараз складаю ціну, якби це було на сьогоднішній день за цим же від, чітко відлагодженим протоколом, як ми зараз працюємо. Ми зробили повноцінну діагностику, тобто комп'ютерну томографію. А потім ми робили б депрограматор, на якому ми провели процедуру тенсу. І ви це все бачите, як воно поступово додається. Після тенсу у нас було визначення співвідношення, контрольне ка те виключно суглобу. Е, так, після цього пацієнтів здали б суглобову шину. Суглобову шину нам довелося попришліфовувати. Після цього ми знову визначаємо співвідношення, робимо контрольне ка те суглобчика і складаємо повноцінний план ортодонтичний з гіпсовкою. Так, оце фактично наша діагностична частина з шинотерапією. Далі в нас починається ортодонтія. Ставимо брекети такі, як в нашої пацієнтки.
Так, так, так. Брекети у нас внизу стоять метал самолігуючий, на верхній щелепі кераміка самолігуюча. І нам потрібні накушувані пломби, щоб перенести позицію, яку ми отримали на шині. Після цього у нас буде купа корекцій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, два, два, три, чотири. Тобто я набиваю орієнтовно півтора року часу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Максимум я заміню дванадцять дуг. Нам знадобилося два ортодонтичних мікроімпланта. І на фініші нам це все потрібно зняти. Зняття брекет-системи, ретейнер незнімний. Так, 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 так. Ретейнер незнімний. І після цього <clears throat> зняти ще накушування пломби потрібно. І того ми маємо загальну ціну лікування, орієнтовно це сто шістдесят тисяч гривень. Так, я не соромлюсь цін, вони завжди у нас відкриті, ви маєте всі ціни знати до початку лікування. Це не є стовідсоткова точна ціна, тому що форс-мажорні випадки, допустимо, вверху ще знадобиться мікроімплант, щоб підсилити опору, потрібна ще якась додаткова кнопка, тяга, пацієнт збив брекет, його потрібно перефіксувати, але загалом вона вже критично коливатися точно не буде. Ну і, звісно, сюди не входили хірургічні етапи, пластики ясен і так далі. Тепер, хто і це додивився до кінця, я на це потратив, ну, годину часу добре спочатку зробити колажі, тому, будь ласка, в коментах дайте зворотній зв'язочок, напишіть, сподобалось, не сподобалось, просто цінуйте чужий труд, чужий час, і у вас це все повернеться з надбавкою. Всім гарного дня!